Що говорить Біблія про владу? Де в чому є деякі протиріччя. Якщо розглянути Біблію всю, то є місця Писання, де говорять прямо, що вся існуюча влада є від Бога. Наприклад, в Римлянам 13 главі, в розділі, прямо Павло каже, що вся існуючі влади встановлені від Бога. І що він має на увазі саме? Зараз ми будемо в цьому розбиратися. Насамперед, він каже, що існуюча влада встановлена від Бога. Він не каже, що якась особистість, саме людина, вона поставлена Богом, вона помазана на царство через пророка, де пророку чи Божій людині, священнику Бог проговорив, що саме цю людину потрібно зробити царем. Чому я саме про це говорю зараз? Бо є місця Писання, які говорять про те, що деяка влада існуюча може існувати не від Бога. Прямо говориться. Наприклад, в Осії, в 8 розділі пророка, в 4 вірші, якщо почитати, Бог каже, що через свого пророка, що вони ставлять царя, але не від мене, і князя, але я не знаю. І вже в 10 вірші в Осії, в 8 розділі цьому ж, говориться про те, що вони перестануть помазувати царя і князів. Хто вони? Питання. І взагалі тут говориться, звичайно, про царів. Ну, зараз у нас нема царів, зараз у нас президенти. Якщо, то ці місця Писання, вони протирічать один одному. З одного боку, Павло каже, що вся влада встановлена, існуючі встановлені від Бога, а в Осії говориться про те, що є така влада, такі люди конкретно, яких Бог не знає. Ну, Павло говорить, це моя думка, якщо я вважаю, що Біблія не може сама собі Противоріч таких не може існувати. Я знаю, що людина має вибір в цьому житті і в цьому світі, і Бог нас судить і за наші вчинки. І якщо сказати, що все, що відбувається в цьому світі, воно по волі Божій відбувається, то у нас взагалі нема за що судити. Колись одна жінка мені сказала, я слухав проповідь одного проповідника, який стверджував, що от нам Бог дасть сили, і ми зможемо противостояти гріху. І я в неї запитую: так що ви, значить, якщо грішите, то значить це Бог в цьому винен? Вона: чому Бог? Ну, тому що Він не дав вам сили. Те, що ми приймаємо вибір в своєму житті, да, буває випадки, ми недосконалі, ми помиляємось, ми робимо помилки, ми робимо такий вибір самі, обдуманий, неправильний, і ми його робимо, і за це отримуємо від Бога не похвалу, <laughs> Бог нас б'є за провини наші. Бог б'є, сказано, всякого сина, кого любить. Ось. І я до чого веду, що в цьому світі, якщо, наприклад, навіть взяти того ж Гітлера або ще якихось таких диктаторів, ми ж не можемо сказати, що це Бог його поставив на це, щоб він робив ті речі, які він робив, і такі накази віддавав нелюдські. І що це Бог їх давав? Бог йому поставив його, щоб він це робив? Ні, це людина зробила свій вибір. Бог б'є всякого сина, кого любить. Але ми йдемо по цьому шляху життєвому, ми навчаємось, ми міняємось, вдосконалюємось, терпимо, довго терпимо, є таке слово. На моєму каналі, в опису каналу, на каналі канала самого є місця писання, я виставляю, де показують, що за те, що ми не змінимось, нас буде дуже суворо покарано. Максимально суворо, якщо ми не змінимось. Ми загинемо, як ті євреї в пустелі. Якщо ми не змінимо своє життя, так і влада. Ось і Бог каже, що вони ставлять царя, але не від мене. Хто ставить царя? Ну, якісь існуючі, мабуть, організації, такі, не тільки організації, а групи людей, ставлять того царя, сильний світу сього, який буде їхні інтереси захищати. Взагалі, якщо вивчати Біблію, і для мене це є авторитетом, і це будова світу, особисто я відповіді всі знаходжу тут, в цій книжці. І багато конфесій вважають християнських, що це є основа основ, це є Слово Бога, і якщо його правильно розуміти, правильно трактувати, правильно бачити, не перекручувати, то відповіді всі є тут. Взагалі, якщо почитати Царств, перше російський синодальний переклад, Перше Царств, 8 главі, розділі, і я в український читав Перше Самуїлова книжка, також 8 глава, десь там з 7 вірша. Вперше, коли люди попросили царя. І там Бог остерігає людей, він каже, він попереджує людей, до чого це приведе, що вас будуть брати там і налоги, і найкраще в державі буде належати їм, і своїм близьким будуть віддавати, і будуть вас в армію брати, служити, будете за колісницями, та й рабами в кінечному результаті будете. Ні, люди, але більшість захотіли царя, царя. Дай нам царя. І були царі, вже як далі ми почитаємо Біблію, яких помазував Бог через пророків своїх, ставив їх, цих царів, Бог пішов на це. І вони піклувалися про людей. Але також ми можемо побачити, що вони робили дещо і суперечили, не погоджувались з Богом, робили вперекір йому. Це були отримували за провини свої покарання. Ось. І відповідь кожен повинен сам собі, мабуть, дати. Якщо ми, наприклад, почитаємо в Дії 4 розділ 19 вірші, є така вираз такий. Апостоли кажуть до священників: розсудіть самі, кого нам більше слухати, Бога чи вас? Тому кожна людина сама за себе дасть відповідь перед Богом, на суді, за свої вчинки, за свій вибір.
І кожна людина сама вирішує і бачить, і вирішує для себе, робить свій вибір, слухатись її чи не слухатись. Але сам те, що сказав римлянам Павло, що вся влада від Бога, я також вважаю, що ці слова, вони правдиві, але я вважаю, що це сам порядок такий, що така ця вертикаль власті, існуючий порядок встановлений, встановлена сама влада, порядок в цій влади, президент, міністри, це від Бога. А вже яким чином стали ці президенти президентами, чи від Бога вони самі ці президенти, це вже інша річ. Ну, на таке ще місце Писання прочитаю Ісаї 3 розділ, 4 вірш. І там говориться про те, що Бог каже, дам їм молодих царів, і жінки будуть вправляти ними. Про цей час зараз говориться, не про цей. Кожен сам буде вирішувати для себе. І кожен сам, як вже казав, дасть відповідь в першу чергу. І на цій землі нас Бог б'є, і після нашої смерті нас будуть судити за те, чи правильний вибір ми в своєму житті зробили. Бо інколи, знаєте, якщо жили люди, наприклад, при Гітлері колись, і Гітлер їм казав вбивати євреїв, там не тільки євреїв вбивали. Ну, ти ж перед Богом не скажеш мені там, віддав наказ існуюча влада. Я думаю, що людина не зможе на це такі, від цього, від покарання втікти Божого, якщо просто таку відповідь дасть. Це не буде виправдання для неї.